Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mitsubishi Pajero Wagon дві тисячі другого року, три і п'ять бензин на автоматі, на повному приводі і з пробігом двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Дуже класний збережений стан автомобіля по кузові. Звичайно, оригінальні титани, величезна резина новесенька. Ось так виглядає. По кузові, по техніці теж все дуже гарно. По салоні салончик після хімчистки, шкіряні сідушки у нас присутні, перфоровані, присутнє електрорегулювання водійської, присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду. Звичайно ж, автомат, вибір режиму їзди, блокіровки, диференціали, все в нас є, підігріви теж є, ось така додатково встановлена магнітола, клімат-контроль багатозонний. Все в нас працює, все в нас дуже гарно, а головне, що дуже і дуже збережений автомобіль. По техніці взагалі без зауважень, повністю обслужений, є теж всі записи обслуговування і все без додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.